От бачите, друзі, наскільки в нас чарівна природа, тільки що мали змогу переглянути відеороботу, де показані наші <laughs> гори, наші ліси.
Івана Пилипця.
І про те, аби зберегти ось цю недоторканність і чарівність нашої природи, організовують акцію «Оренда ялинки». І ми запросили до нас гостей і організаторів, які детальніше нам про це все розкажуть.
Ну а тема нашої сьогоднішньої розмови буде, як сказала вже Іванка, оренда ялинки. Та й взагалі поговоримо про заготівлю новорічних ялинок в студії програми «Ранок на Тисі». Наші ранкові гості Ігор Коцур, перший заступник начальника головної лісничої Закарпатського обласного управління лісомисливських господарств, та Юлія Давидова, прес-секретар Закарпатського обласного управління лісомисливських господарств. Все правильно?
<laughs> Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо в нашій студії і одразу хочемо наголосити, що ялинка в нас штучна, не справжня.
Ми вже
Да, бачили, ми помітили.
<laughs> Не
замітили це.
Ну,
помітила. Отже, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цю акцію, адже вперше вона відбувається у нас на Закарпатті. Взагалі подібного поки що немає, наскільки мені відомо, взагалі на території України.
на території України вже почали, прихватили якраз цю акцію.
Флешмоб такий собі, так, мейнстрім.
Так, да. А взагалі в Закарпатті це інновація. Наше управління запропонувало лісгоспам, підпорядкованим управлінню, таку акцію для того, щоб зберегти ялинки. І два лісгоспи вирішили, що вони погодились, і Перечинський, Великобичківський лісомисливгосп сказали, що вони підтримують і заготовили ялинки на прокат. Тобто ялинки в горщиках, які можна взяти на певний час, а потім повернути в лісгосп і висадити, наприклад, для озеленення території на теренах шкіл або в лісовому господарстві, десь в лісових угіддях.
От, пане Ігор, як взагалі проходить процедура, тобто що потрібно мати, що потрібно знати людині, яка має на меті взяти собі ялинку в оренду?
Ну, їй для того потрібно, що ялинку треба взяти, пізніше за нею доглядати, поливати. І в такому стані, як вони її взяли, повернути назад в Держлісгосп. Ну, я хочу наголосити, що це перша акція, це такі пілотні два лісгоспи, де ми цього року пробуємо. Якщо воно приживеться, буде попит, то на слідуючий рік ми збільшимо набагато цю роботу.
Ну, напевно, найбільше питань виникає з тим, якою повинна бути ялинка при поверненні і якою ялинкою не приймають. Тобто, якщо гілочки впавші чи...
Які взагалі умови? Так, чи є якийсь договір, я не знаю, прописані правила, які
Так.
Ні, договір нема, правила нема, це просто на договірних засадах воно робиться.
повинні?
Яку беруть, таку бажано повернути. Само собою, щоб вона не була поламана, знищена.
От, до прикладу, якщо я взяла ялинку в оренду, але я не хочу її повертати, я хочу висадити вдома. По-перше, чи є можливість, чи можна висадити цю ялинку вдома, чи вона приживеться. І по-друге, чи мені потрібно доплачувати певну суму для цього.
Ні, я думаю, що вам не потрібно, якщо треба буде, то ви можете собі її забрати, купити її просто по тій ціні, яка є на даний час в лісгоспі, висадити собі вдома.
Тобто є фактично фіксовані ціни на кожний тип ялинки, чи це є за розміром, чи як вони поділяються, взагалі, чи є якась градація?
Ну, дивіться, якщо говорити про ціни на новорічні ялинки, то ціни на новорічні ялинки встановлює кожен лісгосп окремо. Але в середньому, якщо взяти, у нас ціни по області до метра ялинка коштує 65 гривень, до 2 метрів 80, до 3 метрів 100. Вище 3 метрів за кожен метр плюс 25 гривень. Отакі у нас ціни.
А от як доглядати за цією ялинкою? Її поливати вдома? Чи я ну, там.
Да. Її обов'язково треба поливати.
Тобто, просто так
Да.
Раз в тиждень, хоча б раз в тиждень треба її обов'язково поливати.
вона не.
Да. А потім, щоб було легше реанімувати, якщо, наприклад, її повертають все ж таки.
От
Але багато людей не хочуть повертати ялинки в оренду.
О,
Вони хочуть якраз таки висадити у себе на території прибудинковій.
о.
я. <laughs> Пані Юлія, у мене таке питання взагалі щодо заготівлі. Можливо, це буде таке спільне питання щодо заготівлі ялинок саме цього сезону. Взагалі, чи трапляються випадки браконьєрства, взагалі, як регулюється саме це питання незаконної вирубки ялинок в нашому регіоні, і взагалі, звідки завозяться ялинки саме до нас до Закарпаття?
В цьому році лісогосподарські підприємства Закарпатської області отримали ліміт на заготівлю новорічних ялинок в кількості 35,5 тисяч штук. З них 3 тисячі – це є ялиця біла і 32 тисячі – це є ялина європейська, тобто, як ми її називаємо в народі смерекою. І ялинки в основному у нас заготовляються, це є на новорічних плантаціях, рубки догляду в молодняках, які є планові рубки, ми повинні робити проріжені там. Так само це є лінії електропередач, очистені, нафтопроводи, газопроводи, ну і різні продуктопроводи. Так само є на прочищення квартальних просік.
А чи ведеться певна статистика? От свята вже зовсім незабаром, через 11 днів Новий рік. Вже, напевно, дуже багато людей зверталося до вас щодо цієї орендування ялинки. Чи багато охочих?
Багато. Це взагалі ажіотаж. Ми так не думали, що буде такий великий попит, тому що пишуть якраз таки світ інформаційних технологій в соцмережах, звертаються до мене, звертаються зі Львова, приїхали гості зі Словаччини, да, і хотіла собі придбати ялинки, але 70 штук – це небагато.
Ого.
І наші вже пороздавали, порозкуповували ялинки. Були, до речі, від 140 гривень до 800 гривень останні була така межа. Це Великобичківський лісомисливгосп продавав. І дійсно, що ми будемо заготовляти з весни наступного року ялинки, того що всі звертаються, просять ялинку відправити по новій пошті. <laughs> Навіть, да.
Ого, бідна ялинка, мені її жаль.
Але ж всі прекрасно розуміють, що це нереально, тому що вона поламається і ніхто не буде за це відповідати. І ялинці буде все ж таки її шкода, і вона не буде прекрасна, не буде прикрашати вона Новий рік і Різдво.
От щодо того, що я казав, чи ведуться якісь методи боротьби саме з незаконним вирубуванням,
Так. Чи передбачені штрафи,
Да.
так.
якісь покарання?
Передбачення, я хочу сказати, що при обласному управлінні створений штаб. Так само такий штаб створений по кожному лісгоспу. Ми спільно з Національною поліцією і з лісовою інспекцією створили цей штаб. Штаб управління буде координувати роботу штабів на місцях по районі. І при кожному штабі, в кожному лісгоспі створена мобільна група, яка рейдові бригади, які будуть виїжджати і майже круглосуточно патрулювати лісові масиви і дороги області.
Рейдові бригади, так звані.
Ого.
От якщо хтось із жителів, там, до прикладу, міста Ужгород на місцях буде точок продажу, як йому відрізнити саме ялинку легальну від ялинки нелегальної? Чи має право він звертатися в якісь відповідні служби, інстанції, і що потрібно для цього йому робити?
Да. В нас є в управлінні є гаряча лінія, на номер гарячої лінії. Якщо ялинка куплена законно, на ній повинен бути чіп. Чіп із хомутиком, який кріпиться на ялинці, він одноразовий. Його відірвати не можна. Якщо на ялинці відсутній чіп, значить ялинка придбана незаконно.
Також нам хочу додати, що створена інтерактивна карта, де можна придбати ялинки легальні. Це при лісгоспах і при лісництвах.
Так, я бачу.
Якраз таки там пише кількість, що адреса пишеться і кількість, де можна саме купити ялинку легальну. Для тих, хто хоче.
Місце продажу є.
Так.
Система купівлі ялинок стає прозорою.
Ну, тобто, насправді, дійсно, от ми
<laughs>
Однозначно.
говоримо про те, що там ера інформаційних технологій, дуже багато соцмережі, там різноманітні, я не знаю, фотообмінники, тобто можна безперешкодно, я не знаю, прокласти собі навіть маршрут через GPS-навігатор, де придбати ялинку, і тебе проведе, ну,
Можна
А от, <laughs>
насправді, от прямо туди.
зафіксувати, потім заселфити і <laughs> показати.
<laughs> Селфі з ялинкою.
У мене легальна ялинка.
до речі, флешмоб започаткуємо. Я хотіла ще запитати тим людям, які живуть десь в районах віддалених, вони ніяк не зможуть, правда? Тобто по районах ця акція не буде проводитися, тільки потрібно їхати в управління і так орендувати і брати ялинку.
В лісгоспи.
Ну, от ви кажете про два лісництва, та про два
Два лісництва,
Да,
Про два
так?
два
лісгоспи.
лісгоспи.
Два лісгоспи.
лісгоспи.
Два лісгоспи, да.
Перечинський лісгосп і Великобичківський лісомисловгосп.
Да.
Там можна придбати було ялинки. Ну, наразі вже їх немає.
Ну, да.
Тобто кількість
Тобто зараз ви можете вже анонсувати те, що ця акція була успішною, на новому
Успішною, так.
Да.
Да.
року, на наступному році буде.
Вона вибухнула, і навіть СМІ всі звертались до мене, і в соцмережах люди взагалі чують, бачать, йдеш в спортзал, займаєшся, говориш по телефону, кажеш за ці ялинки, і люди кажуть, а де можна придбати таку ялинку? Це крута акція. От.
<laughs> поширюється.
Ну, ми раді, що у нас люди вже свідомі і хочуть все ж таки ялинку, яка потім буде рости і прикрашати. Не один рік.
А от мені цікаво, у вас вдома вже ялинка стоїть?
От, а от у управлінні я хотіла спитати.
От, бачите, ні. От, як то кажуть, Сапожник без сапог, так?
Да. Ні, вдома ще не стоїть і в управлінні ще не стоїть. Я думаю, що в управлінні будемо сьогодні
Прикрашати, да.
О,
прикрашати ялинку. Да.
Існують такі тези, теорії про те, що от хтось каже про те, що потрібно, аби не вирубувати незаконно ялинки, потрібно встановлювати штучні. Хтось говорить про те, що дійсно цікава, класна акція щодо того, аби ялинку в горщику. От як ви вважаєте, все ж таки повинна бути жива ялинка чи штучно декоративна? От на вашу думку.
провокативне питання таке.
Да, ну, це вже залежить кожен на свій розсуд. Ну, я рахую, що в цьому немає нічого поганого, у нас ліміти є, ми великої шкоди природі тим не наносимо. Навіть більше, я б сказав, ми вже зовсім не наносимо шкоди. Це, як я сказав, ялинки заготовляються на планових рубках. Ми так повинні їх да, вирубувати, проріджувати насадження.
Вирубувати. Так і на спеціальних ялинкових плантаціях вони ж теж заготовляються.
Головне всьому витримувати міру.
І то, що ліміти є 35 тисяч 465 тисяч ялинок, це не обов'язково та кількість, яких буде вирубана. Вирубано буде приблизно 7-8 тисяч всього-навсього ялинок.
Тобто, от ми говоримо про вирубку, а чи проводяться, ну я не знаю, акції, чи, можливо, якісь заходи щодо насадження, взагалі, як проходить процедура висадження ялинок?
Не більше.
Чи це є якісь ну, так само окремі території, чи це так само в тих місцях, де їх зрубують, їх так само і висаджують там, чи взагалі, от як взагалі проходить процедура насаджування ялинок?
Ні, ну, є і природні методи, я сказав, що їх заготовляють новорічні ялинки на трасах, яких потрібно прорубувати. Електропроводи, нафтопроводи, газопроводи, їх треба вирубувати, прочищати.
Ну, так само і плантації, на яких ставиться табличка, позначається, да.
І так само є новорічні плантації. Да. Спеціально ми висаджуємо для того, щоб на Новий рік їх пізніше зрубати.
Просто і доступно. Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нас, і дякуємо, що завдяки вашій роботі ми отримуємо святковий настрій і в домівках кожного може покрасуватися ялинка в горщику. Але, ну, якраз хочу
Ну, вже не може, тому що, бачиш, вже, на жаль. Але ті от
Але буде.
зауважити, що вже все.
щасливчики, які отримали, так, наступний рік нам обіцяють, правда, що
Виростити.
Так,
кількість буде набагато більшою.
Да. Ми вам обіцяємо, що на слідуючий рік буде набагато більше.
однозначно, да.
Можливо, на студії буде стояти
В ефірі програми
З
наступного року.
Да.
наступаючими святами вас.
«Ранок на Тисі» пролунала обіцянка.
Навзаєм.
<laughs> Дякуємо.
Отже, нагадаємо нашим глядачам.
Нагадаємо нашим глядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» Ігор Коцур, перший заступник начальника головної лісничої Закарпатського обласного управління лісомисливських господарств, та Юлія Давидова, прес-секретар Закарпатського обласного управління лісомисливських господарств. І говорили ми про планову вирубку ялинок, а також про акцію «Ялинка в горщику».
Ну а наші ранкові гості продовжують навідуватися до нас, і хто це буде, ви дізнаєтесь за кілька хвилин.